На сьогоднішній день епідемічна ситуація з ящуром в країнах Європи, вона ускладнилася. Якщо брати поточний рік, то дане захворювання вже зареєстровано в трьох країнах. Являється дуже небезпечним в тим, що воно, як я сказав, висококонтагіозне і призводить до великих значних економічних збитків. Це колосальніші збитки, які полягають в тому, що якщо виникає захворювання в країні, то об'являється неблагополучний пункт, об'являється неблагополучна країна, повідомляється про неблагополуччя в Міжнародне епізоотичне бюро, і всі інші країни після отримання такого повідомлення відразу приймають рішення про заборону ввезення з цієї країни. Ми говоримо про це сприятливих тварин, продукції та сировини. Тобто це стосується продовольчої безпеки. І ми розуміємо важливість даного питання, тому на сьогоднішній день теж головним управлінням вживаються відповідні заходи. Видано розпорядження головного державного ветеринарного інспектора Одеської області про посилення контролю, оскільки Одеська область є граничною областю з двома країнами, це з Румунією і з Молдовою, тому потенційний ризик занесення захворювання теж ми розглядаємо, тому проводимо аналогічні заходи, як проводяться на інших областях, що стосується по західних областях, тому на сьогоднішній день у нас посилений облік за поголів'ям, проводиться щоденний моніторинг фізіологічного стану, створюються відповідні резерви, на всякий випадок ми вже підготуємося, щоб оперативно реагувати, щоб не поширилося дане захворювання. Ще хотів би сказати, що проводиться головним управлінням дуже велика робота з приводу роз'яснювальної. Ми вже розтиражували більше 5000 листівок відповідних. На сайті Головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області створений спеціальний блок, де можна знайти відповідну інформацію.